Друзі, привіт! Хто про що, а лисий про бізнесові вимоги. Сьогодні поговоримо про черговий фреймворк, який мені подобається, який, сподіваюся, сподобається вам, і який допоможе вам зафреймити ваш підхід до роботи з бізнесовими вимогами. Business Motivation Model або модель мотивації бізнеса. Про нього і поговоримо, тому погнали! Чим мені подобаються всілякі такі фреймворки? Вони допомагають вам систематизувати ваш підхід до роботи з бізнесовими вимогами. Розумію, що дуже часто бізнес-аналітики можуть загубитися на цьому етапі, бо від них вимагають в першу чергу сторік, від них вимагають в першу чергу конкретних системних вимог, які потрібно оцінити. Але не можна нехтувати етапом виявлення бізнесових вимог. Інакше, я про це говорив вже багато разів, не буду повторюватися. Коли ви опиняєтесь в ситуації, коли вам потрібно з'ясовувати бізнесові вимоги, дуже легко розгубитися, схопитися за перше ліпше, визначити, що це є бізнесова вимога, і погнати на більш зрозумілу галявину, там, де ми спілкуємося про систему, про юзерів, про різноманітну функціональність, системні вимоги і так далі. Але саме для цього ми можемо використовувати різноманітні фреймворки. І один з таких фреймворків – це
Business Motivation Model.
Що собою представляє модель мотивації бізнесу? Бачимо на екрані її референсну модель. Багато з вас починають трошки лякатися, але насправді це дуже проста штука. Архітекти часто її використовують для того, щоб засетапити основні поняття. Та? У нас є тут декілька категорій, у нас є елементи з бізнесової моделі, в нас є means, тобто засоби, якими організація може досягати чогось. В нас є end, тобто це фінальний стан, чи target стан, та фінальний, якось воно дуже апокаліптично звучить, тобто це цільовий стан, який організація хоче досягнути. Ну і в нас є ще такі категорії, як інфлюенсер, не той, як я, який через відеоблог трендсетить, інфлюенсить ваше життя, а саме то, що впливає на досяження чи не досяження якихось речей з боку організації. Ну, є ще такий assessment, типу of potential impact of influencer, типу воно оцінює, що це може і як це може вплинути, але нам воно наразі для бізнесових вимог не дуже потрібно, тому я його зачіркую і будемо працювати лише з тими категоріями, які зверху.
Значить, спочатку давайте подивимось на end, та, типу, це знову ж таки, як ми казали, фініш того, чого ми хочемо досягнути як організація, як бізнес. І це може бути не глобальна штука, та в межах от моя організація, яка в неї там візія, та куди ми йдемо. А це може бути трошки сфокусовано саме на вашому проєкті, тобто дивіться на це через призму нашого проєкту. От нас наймають, щоб щось зробити. Нащо, та в чому візія, як ми бачимо, ну, фінальні outcome и цієї ініціативи, цього проєкту і так далі. Desired result, тобто те, чому ми хочемо досягнути, представлено через дві відомі нам концепції або категорії, які називаються goal і objective. Так, goal – це щось таке більш стратегічне, ціль, objective – це більш такі покрокові етапи, тактичні цілі, це може називатися. В Business Motivation моделі це більш конкретна репрезентація цілей та голів. Тепер means, та, типу, а як же ж ми цього всього намагаємось досягнути? Та, і оце вже mission, та, от часто ці концепції vision і mission викликають теж якесь непорозуміння, їх часто плутають. Тобто vision – це наше бачення, куди ми дивимось, куди ми йдемо, а mission – це як саме ми туди йдемо. І от mission в нас складається, та, точніше, means в нас складається з основної місії, course of action, та, тобто, як саме ми це робимо, і directives – це щось, що допоможе нас тримати в рамках, та, щоб ми не почали там робити якусь діч взагалі. Ну, там, наприклад, знаєте, як кажуть, цель оправдывает средства. Я російською мовою знаю. Directives – це то, що нам не дає досягати цілі, <laughs> порушуючи, наприклад, закони, порушуючи правила, порушуючи якісь етичні норми. Та, ми, в принципі, можемо сказати, що для нас головна ціль, нам похіру на все, на законність, на якісь моральні норми, етичні норми, але бізнес так не працює. Та? Так можуть працювати бандоси, так можуть працювати аморальні якісь типи, але бізнеси так не працюють. Ну, легальні бізнеси. Навіть в нелегальних бізнесах, до речі, вони є. Та? Згадаємо якісь там поняття, та? Або оці там норми поведінки в італійській мафії, та? Там їх кодекс, та? От такі всі речі. Насправді це все директиви. І от директива в нас може бути на рівні бізнесових політик, це такий більш високий рівень, загальний, і business rule – це щось, що може бути або частиною бізнес-політики, тобто наша політика складається з таких-то норм, правил і так далі. А може бути й щось окреме, автономне, типу, ну, є таке правило. Воно не підпадає під якусь політику, але воно існує, ми його, типу, маємо.
Окей, це от основні елементи. Тепер на практиці, як це використовувати. Що я роблю, та, і що я раджу вам робити? Взяти оці і ідентифікувати оці всі речі, про які ми поговорили, на рівні вашого бізнесу, і зв'язки між ними. Як завжди, в принципі. Тобто в нас маємо ціль, маємо objective и, стратегії, тактики, як частина нашого course of action, і директиви та оці на рівні policy і control. Та якщо ви бачите, всі ці елементи, які ви тільки що дивилися, вони тут представлені теж на рівні Desired Results та Goals, Objectives, Course of Action, Strategies and Tactics і Directives – це Policy Control. Давайте розберемо це на прикладі. В мене останнім часом дуже погано з фантазією, тому я попросив чата GPT мені придумати якийсь кейс, щоб, ну, я не використовував реальний проект, але ми все ж таки могли б на чомусь попрактикуватись. Transway – велика логістична компанія, яка впроваджує транспортну платформу для автоматизації управління перевезеннями, відстеження вантажів та обліку витрат. От цим ми і будемо працювати. Це наш клієнт, та це велика логістична компанія. Що вона впроваджує? Вона впроваджує транспортну платформу. Для чого? Для автоматизації управління перевезеннями і так далі. Тобто це наш, умовно, проєкт, на який ми з вами залітаємо. Звісно, це наша улюблена стадія діскавері. І погнали з'ясовувати бізнесові вимоги через BMM. Отже, в рамках Desired Results нам потрібно зрозуміти goal и та objective и. Дуже часто цілі насправді компанія нам каже, та, коли вона висилає якісь документи, коли вона от нам там RFP якісь присилає, та, вона ці речі зазначає. Як правило, в великих компаніях є культура цілеполагання та є культура формування цілей. Вони прекрасно розуміють, що таке смартові цілі, і вони їх формулюють і нам доносять вже на перших етапах через цю документацію. Важливо тут це якби схопити, зрозуміти, проаналізувати і, ну, якби визначити, чи нам достатньо цього, чи ні. В нашому випадку цілком можливо, що компанія зазначила наступні цілі: оптимізувати логістичні процеси через автоматизацію управління перевезеннями, забезпечити прозорість для клієнтів, щоб вони могли в реальному часі відстежувати статус доставки, та зменшити витрати на обслуговування автопарку завдяки ефективному плануванню маршрутів. Звучить красиво, класно, круто виглядає в документації, круто виглядає в звітах, в якихось презентаціях, які вони там на Board of Directors один одному розповідають. Клас.
Але по факту для нас це дуже мало деталей дає. Ми можемо взяти, наприклад, з того документу та з тих перших колів, на яких вони назвали ці цілі, і вже почати з ними працювати і запитувати. Давайте трошечки визначимо все ж таки, а що для нас оптимізувати, що для нас ефективність, що для нас там зменшення витрат. І тут ми вже спускаємося на рівень планування, та? Тобто тут це цілеполагання, це setting the goal, а тут вже рівень планування, який нам може сказати, що окей, що таке для нас оптимізувати? Та? Це зменшити кількість запізнень у доставці на 30% протягом першого року після запуску. Напевно, вони вам не скажуть це, не сформулюють таким самим чином, вам потрібно буде додавати більше питань. Ну, наприклад, а що таке для нас, по суті, ефективність? Ну, вони кажуть, що для нас ознакою ефективності є не запізнення або там мінімальна кількість запізнень. Супер! Тобто ми хочемо їх скоротити. Та, ми хочемо їх скоротити. А ми розуміємо, на який відсоток, та чи на яку кількість, от як ми це поміряємо, друзі? Це може бути непростим питанням, це може бути простим питанням. Все залежить від того, наскільки компанія готова до цього. Але, в принципі, ми можемо визначити цю цифру, не обов'язково чавити її з стейкхолдерів там на етапі діскавері. Але зазначити, що, друзі, якщо ми будемо виконувати цей проект, та для того, щоб визначити його ефективність, нам потрібно розуміти, що ми будемо міряти. Тому зараз ви можете не мати цієї суми, цієї цифри, але, будь ласка, давайте її зазначимо там перед тим, як ми будемо впроваджувати наш проект, або хоча б ви її зазначите для себе, щоб ви могли поміряти. Це, по-перше, показує, що ми не лохи. <laughs> Не перший раз в цьому бізнесі. Ми розуміємо, про що йде мова, і ми вже стаємо трошки як такими радниками та консультантами, адвайзерами. І це непогано. Та нам не обов'язково цю цифру знати, насправді. Ми не будемо під неї комітитися, та? Але це цифра для бізнесу, і нам важливо дати таку пораду, щоб бізнес міг поміряти ефективність свого результату. Далі, так само ми можемо пройтись по іншим цілям. Та що таке забезпечити прозорість? Окей, це може бути як варіант досягти там такого-то рівня задоволеності клієнтів через нову систему відстеження вантажів. Та? Типу, ну і рівень задоволеності тут же ми можемо спитати, а як ми його міряємо, який він зараз, як ми знаємо, що він коректний. Ну і нам можуть сказати, ну ми там маємо NPS, якийсь опитувальник і так далі. Це для нас дуже-дуже цікава і важлива інформація. Ну і третя ціль так само зменшити витрати. А як саме ми їх хочемо зменшити, на який відсоток або на яку суму і за який період. Та? Тобто, якщо ви побачите, оце формулювання, воно максимально смартово, до нього треба прагнути, але знову ж таки не треба його вичавувати з стейкхолдерів і казати, ні, ну ми далі не поїдемо, поки в нас не буде смарту. Ні, це безпрактика, це круто, коли воно є, але коли його нема, це теж окей. Головне, що ми про це поговорили і дали оцей, якби, ту думку нашим замовникам.
Ми розібралися про desired result. Ми розуміємо, для чого. Та по суті, ми тут вже з бізнесовими вимогами круто попрацювали. Ми розуміємо, для чого це. А як ми цього будемо досягати? Давайте поговоримо про більш actionable речі. Та і як ви можете зрозуміти, це теж може бути на двох рівнях: на рівнях стратегії, більш такого високорівневого, і на рівні тактики. Тобто це goals and objectives, та наші улюблені. Ну, давайте декілька прикладів. Попрацюємо з одним. Наприклад, зменшити кількість запізнень у доставці. Яким чином ми цього будемо досягати? Автоматизувати управління перевезеннями шляхом заміни ручних процесів цифровими рішеннями. Ну, так, виглядає як такий типовий solution, який бізнес хоче, типу, о, нам потрібна автоматизація. Та? Не забуваємо, що коли в нас ідуть проекти з автоматизацією, ми завжди маємо перевірити, а чи компанія готова до цієї автоматизації. Та, і це про директиви, до речі, чи в них достатньо рулів, чи в них достатньо політик, які зараз диригують те, як бізнес працює без автоматизації. Тому що, як крилата фраза звучить, якщо автоматизовувати хаос, ми отримаємо автоматизований хаос, ми не отримаємо класного бізнесу. Все одно. Це не вирішить нашу проблему. І це, до речі, важливо доносити клієнтам. Знову ж таки, ставайте їм радниками. Давайте на рівні тепер тактики, та що, як ми автоматизуємо. Погнали сюди. Та, де тут воно? Оп. Розробити дашборд для менеджерів із показниками ефективності перевезень. Окей, ну це не зовсім про автоматизацію, та, але це одна з частин нашого проєкту. Ми розуміємо, що окей, це, напевно, якийсь засіб контролю. Ну і, певно, тут все ж таки багато буде ручного управління, то, що вони називають автоматизацією. Ми, по суті, поки не автоматизуємо сам процес, але ми автоматизуємо контроль. Ну, окей, що непогано, але для нас це, ну, має мати значення. Також тут є стратегія по інтеграції системи GPS-моніторингу і розробка мобільного додатку. Ну, до речі, тут вже можна попрацювати навіть на рівні стратегії з якимись пріоритетами. Наприклад, для нас оце там буде пріоритет номер 2, це пріоритет номер 1, а це пріоритет номер 3. Ну, ми можемо це спитати та й вирішити з клієнтом. Ну і, власне, так само відпріоритизувати тактичні цілі. Їх може бути значно більше, насправді, та це просто для прикладу я тут таким чином все розташував. Зверніть увагу на зв'язки. Та нам обов'язково потрібно розуміти, а що на що впливає, що з чим пов'язано. Це не обов'язково має бути якісь там конкретні стрілочки, як на концептній моделі, а хоча б показати зв'язки, що це пов'язано з цим. Ну і директиви. Та ми вже сказали, що таке директиви. Давайте подивимось на рівні політик. Та це все, що зверху, це такі більш стратегічні речі, там політики, стратегії, тобто директива на рівні стратегії, яка нам допоможе автоматизувати управління або буде коригувати, диригувати, обмежувати автоматизацію. Всі дані про доставку мають оновлюватися в системі в реальному часі. Це якийсь принцип наш. На що це може впливати? На технічне рішення, та в першу чергу.
його серйозно ускладнювати, але це бізнесова вимога по суті, тому що інакше наші доблісні, хто там це контролюють, менеджери будуть постійно вести такі розмови: а де ці дані? Та вони ще не оновилися, а коли вони оновляться? Та я все ввів. Перетелефоновувати будуть по телефону, та, постійно, або писати в меседжерах постійно це спілкування, ми тим самим не досягнемо нашої цілі та не зменшимо кількість запізнень у доставці, тому що ми будемо дуже довго щось валати. Хоча воно, зараз я от на це дивлюсь, воно не ідеально мечиться одно на інше, та, але знову ж таки, це якраз і показує, як це може бути на вашому там воркшопі чи на вашому розборі з клієнтом. Ви можете задавати питання, а як саме от цей дешборд, та, або там ця, ну, автоматизація на рівні стратегії, понятна, а от як дешборд на це вплине? Та? От ми тут показуємо, що воно пов'язано з зменшенням кількості запізнення. І яким чином? Поясніть мені, будь ласка. Не казать, ні, воно вам не допоможе. Це погана стратегія. Ніхто не любить, коли на його офігенну ідею кажуть ні. А просто задавати питання. Так, окей, тобто у нас буде дешборд, але от, ну, просто може ви мені поясните, а як саме цей дешборд вплине на зменшення кількості запізнень? І, можливо, там є якась там ідея, та, і ви її зрозумієте, і ви зрозумієте, що окей, для цього обов'язково має бути оцей, оцей, оцей функціонал, і для цього обов'язково мають бути якісь бізнес-рули, наприклад, оцінка продуктивності водіїв для перевірки впливу GPS-моніторингу на маршрути. Не дуже зрозуміло, як воно тут пов'язано. Ясно, що в нас має бути якась система оцінки продуктивності, менеджери будуть її контролювати, та, тут окей, але GPS-моніторинг це трошки ми взяли з іншої якоїсь опери, і нам потрібно ще зрозуміти, чи, можливо, це не має бути другим пріоритетом. Та, можливо, це абсолютно пов'язані речі, їх є сенс тільки разом робити. От так ми з цим і працюємо. Ну і що тут ще є? Щомісячний аудит витрат на логістику для оцінки ефективності автоматизації. Окей, ми маємо це розуміти, що в нас планується таке бізнес-правило, що ми щомісяця маємо проводити цей аудит. Що для нас це означає? Звіти, правильно? Звіти, audit logging і так далі. Тобто це все пов'язано, все йде від бізнесу, все йде від конкретних цілей і конкретних задач. І мені подобається цей фреймворк. Він здатен, як мені здається, дуже класно систематизувати вашу роботу з бізнесовими вимогами і буде непоганим стартом вашої діскавері сесії з клієнтом.
Дві поради, які б я хотів би дати, практичні з того, як це використовувати. По-перше, познайомте людей з цим фреймворком. Проведіть їх до цієї референсної моделі, з якою ми розбиралися на початку. Розкажіть, що і як ви плануєте робити і для чого це. І по-друге, ви можете використовувати Miro для колаборації з клієнтом. Але у вас буде цих стікерів, напевно, значно більше, ніж в такому от прикладі, як в мене. І ці зв'язки, і якби взагалі усі ці поля будуть значно складніше читати, коли воно все буде так нагромиджено. Тому використовуйте Excel. Там можна зробити табличку, зробити нумерацію всіх цих цілей і показати, яка ціль впливає на яку, або якісь, можливо, ми можемо використати для цього ще якусь тулу, яка класно показує зв'язки. Ну, я знаю, що в Jira, та, є такий функціонал, але, напевно, Jira не кращий інструмент для цього, щось таке, може, Aha, не знаю. Коротше, подумайте про це, врахуйте це. Тобто для колаборації з клієнтами Miro ок, але для от такої репрезентації, можливо, для якогось мейнтейненса Miro не дуже підійде. Ну, на цьому, певно, все. Дуже дякую, що мене послухали сьогодні. Сподіваюся, це було корисно. Напишіть ваші враження в коментарях. Ну і побачимось, напевно, з вами в наступних випусках. Всім па-па!